Доброго дня! Сьогодні в якості експеримента буду розводити, пробувати розсаду помідора мануса з пагонів. Це коли я пасинкував помідорчики, таким ось образом брав, потім поставив у водичку, за п'ять днів виріс там корінь. Кажуть, що буде рослинка така, як, мати... ну, як материнська, така й буде і ця рослина. Ось посажу зараз в стаканчики і потім побачимо в якості експеримента, що воно вийде. Ось такий корінь появився ось. Оп. Тепер сюди саджу. Обережненько присипаю земелькою. І поливаю. І буде якось так. Все, всім пока.